Сьогодні в досліді мені знадобиться сірники, склянка, тарілочка маленька, ну, це за бажанням, та трішки води, є кришка від шампанського. Ну, я вже зарані відрізав, щоб поверхня була рівна. Зараз треба помістити сам сірник в кришку. Зараз. Та помістити його ось на тарілку. Ось зараз затушився. Краще ось так його поставити. Та накриваємо стаканом. Як ви бачите, туди набралась всередину вода. Ось. Пояснення, що зараз відбулось: завдяки вогню повітря всередині склянки нагрівається, а тиск збільшується і частина повітря виходить, а повітря, що залишилося в склянці, через деякий час охолоне, тиск зменшиться. Під дією атмосферного тиску вода увійде до склянки. Дякую за увагу.